Плата за тепло. Ставить під сумнів. Наші медитації. Уявіть, що ви вода. Не просто вода з-під крану, а та вода, яка по 120 баксів за купу. Відчуйте, як рахунок приходить до вас із любов'ю. Заплющіть очі. Уявіть, що ви не вдома, а в Швейцарії. Там теж платять, але не так боляче. Відчуйте, як рахунок приходить до вас із любов'ю.